Візуалізація. Прості кроки. 5 технік, візуалізація вищого порядку і головна ідея візуалізації без зайвих слів. Я у везіння не вірю. Я вірю у силу думки. Давай я тобі розкажу, що ти можеш дійсно творити свою реальність в моменті тут і зараз. Ти її твориш, ти візуалізуєш кожного дня. Твій мозок – найпотужніший інструмент в всьому світі. І він не відрізняє реальність від твоєї уяви. Головний секрет візуалізації, який використовують найуспішніші люди цього світу. Ти також його використовуєш усвідомлено або неусвідомлено. Коли ти уявляєш мрію, твій мозок починає працювати так, ніби вона вже є реальністю. І це відноситься не тільки до мрії, це відноситься і до хорошого, до поганого, до емоцій, до сварок. Сама суть проживання в голові того сценарію змінює твої дії, твої рішення і твою енергію. Ти починаєш діяти як людина, яка вже має то, що вона хоче або що вона не хоче. Дивись, зразу тобі даю 5 простих технік, а потім поговоримо далі. Щоб ти розумів, візуалізація – це не магія, це набір певних дій, які потрібно виконувати. Просто нам про це не говорять, і ми в це не віримо. Перше. Метод 360. Не уявляй лише результат. Уяви увесь процес в самих найменших деталях. Які ти відчуваєш запахи, які ти чуєш звуки, які ти реально емоції переживаєш. Чим більше деталей ти візуалізуєш, тим більше ці деталі роблять твою мрію реальною для твого мозку. Друге, дошка візуалізації. Це твій візуальний план, твій візуальний напрямок, куди ти йдеш. Збери фотографії і картинки, які відгукуються всередині і символізують твою мрію. Постав собі на робочий стіл або наклей собі в зошиті чи на ватмані. Повісь їх на видному місці і кожного дня ти будеш з ними стикатися. Саме просте, як можна це зробити, дивись, заходиш в Інстаграм, додаєш свою історію, ставиш чорний фон, і там в стікерах можна додавати картинки. Заходиш на Pinterest, обираєш ті картинки, які тобі відгукуються. Саме тут відгукуються. Якщо дуже модно в твоєму оточенні їхати, наприклад, на, не знаю, на Audi A8 чи Q7, а тобі до вподоби, наприклад, джип, поклади те, що тобі до вподоби всередині. То, що тобі відгукується всередині. Та машина, то місце роботи, той заробіток, ті умови, де ти будеш жити, де ти будеш працювати. Саме то, що тобі відгукується, поклади на робочий стіл. Так собі поклади 6, 7, 8 картинок і пропиши свої маленькі конкретні цілі. Якщо тобі цікаво, я тобі дам 4 правила. Напиши мені в коментарях, я тобі скину посилання, або напиши мені в телеграм-каналі моєму, там ссылка в описі, телеграм відкритий. Я тобі скину ці 4 правила, які ти зможеш підкріпити до своїх шпалер, і вони будуть тебе перепрошувати кожного дня, тобі будуть посилювати твою візуалізацію. Третє. Техніка «я вже». Перестань говорити «я хочу», «я колись буду мати». Почни говорити «я вже маю». Наприклад, я хочу бути успішним, скажи «я успішний». Твоя підсвідомість не сприймає слова «я хочу». Вона сприймає тільки те, що означає, що ти чогось не маєш або маєш. Якщо ти кажеш «я хочу», означає, що у тебе цього немає і тобі треба дуже довго хірачити, щоб це отримати. Почни думати, говорити, діяти зі слова «я це маю, я це маю». І мозок буде шукати підтвердження. Не відразу, бо тому що нам прошили, що ми нічого не маємо, ми якісь допотопні люди, які нічого не гідні і нічого не варті. Розумієш? Починай перепрошивати, перепрошувати кожного дня. Мені на це потрібно було більше 10 років. Я тобі кажу зараз то, що я дійшов за довгий час, і то, що зараз у мені працює. Це не магія, це маленькі щоденні кроки. По 1% краще кожного дня. По 1%, не більше, але в сумі це складе комплекс твоїх змін. Четверте. Щоденник вдячності. Записуй кожного дня, за що ти вдячний. Наймінімальніші кроки. Тому що, повір мені, вдячними ми можемо бути багато за що. То, що ми сприймаємо як норму, то, що ми сприймаємо як «ой, ми цього не хочемо», їжа, вода, будинок, робота, хліб за столом, що ми можемо поїсти, просто поїсти хліб, сонце, спокій, гармонія, життя. Ми можемо за це дякувати. І чисто дякувати, і чисто концентруватися на цьому стані вдячності. Вдячності за мінімальні речі. Повірте мені, у вас є зараз те, про що ви, наприклад, 10, 15, 20, 30 років тому могли тільки мріяти. Но так як мозок цього вже досяг, він це просто обезцінив. Він це просто обезцінив і хоче далі. Знаєте, як за тою морковкою ми гонимось. Морковку вигрузіть в зошит, запишіть, поставте на робочий стіл. А вдячність в моменті тут і зараз за те, що у вас є, тому що це могутня сила і могутня техніка візуалізації. П'яте. Свідома медитація. Кожного дня 5-10 хвилин. Сядь, сконцентруйся на своєму диханні, не в позі лотоса, просто ляж, сядь. Або просто іди по вулиці, сконцентруйся, це от техніка mindfulness. Сконцентруйся на одній точці, от ви йдете і дивитесь на одну точку. І Візуалізуємо і проживаємо той момент, який ми хочемо мати, мати, мати. От уже йде та людина, якою ти хочеш бути, чи якою ти хотів би бути колись. І знаєш, у це треба дійсно повірити. У це треба дійсно повірити, бо ця реальність, яка в тебе є, ми її створили самі. І якщо ти повіриш у нову реальність, якщо ти повіриш у себе, творця, що кожна твоя думка, кожна твоя дія, кожне твоє слово, кожна твоя емоція – це фундамент для твого нового зараз, і це твоє нове зараз буде творити твоє нове майбутнє, повір мені, повір просто мені, що воно працює. Воно працює не з першого разу, навіть не з другого разу, тому що я повторюся, буду повторюватись дуже багато разів, що нас заклали то, що ми якісь не такі. Знаєте, як кажуть, оці зараз міленіали і то все, коротше, я в цьому не шарю. Ми виросли з цими травмами, з цими комплексами. І якщо ми не хочемо працювати на рівні психіки, давайте працювати на рівні фізичного світу. І ми мозок прошиваємо на інші картинки, мозок прошиваємо на інше бачення, мозок прошиваємо на інші дії. З думки, з слова, з картинки, яка закладається тут у нас в голові. Повірте мені, такі нюанси звучать смішно, звучать просто, звучать неясно, звучать, знаєте, нереально. Нереально, поки ви не спробуєте місяць, другий, третій. От погодьтеся, табличку множення, вчитися писати, вчитися ходити, вчитися говорити, вчитися новій справі, вчитися там в школі вчили алгебру, геометрію, фізику, хімію. Ми довгі роки вчили, бо тому що нам треба це було вивчити. Да? Бо тому що треба хорошо вчитися, або просто треба вчитися, треба закінчити школу, нас так прошивали. А зараз я вам говорю, що можна себе прошивати іншому. Нас же вчителі і все інше надопрошивалося, надозакладалося. І ми в цьому повірили, і довгі роки це вчили, жили, творили, робили, любили чи не любили. Зараз я вам кажу іншу реальність, яку треба також трошки над нею посидіти. Візуалізація – це також навичка, як і табличка множення, чи табличка ділення, чи табличка додавання, чи табличка віднімання. Да? Просто треба над нею посидіти. Просто ти маєш запам'ятати чітко і ясно. Ти режисер і ти творець свого життя. Візуалізація – це один з самих потужних і сильних інструментів. Ти можеш написати свій сценарій, від якого тебе буде просто перехоплювати подих, зжиматися всередині від радості, від щастя і творити свій сценарій і знімати свій фільм про своє нове життя. Я тебе закликаю спробувати. Просто спробувати з позиції, що я задрався від теперішньої реальності. Я хочу змін. І взяти цю точку відправну, що візуалізація – це той крок, який мене змінить в моменті тут і зараз. Зрозумій, що саме все, що я тобі сказав, от візуалізація, бачите, я то, що говорю, не по сценарію. Що можу сказати? Візуалізація вищого порядку. Це, про це ніхто не каже, і це то, що помітив я, це техніка візуалізації, коли... От дивіться, я це говорив у себе в каналі, тут трошки скажу. Коли ми незадоволені, злі, у нас щось виходить не так, як ми хочемо. Наше тіло і розум синхронні. Того у нас так щось, коли не виходить, у нас це дуже легко виходить. І коли ми лише починаємо злитися, зароджується цей імпульс тіла і розуму, в цей час ми когерентні, ми синхроністичні з Всесвітом, своїм тілом, з вищим я, в цей час ми можемо творити. І якщо ви себе зловите на цьому моменті, і перед тим, як, скажу так, випалити ту емоцію зі синхронності, ви почнете візуалізувати інакше, ви почнете візуалізувати те, що ви хочете, і ця візуалізація дасть поштовх вашим іншим думкам, іншим емоціям, іншим діям, іншим реакціям. Повірте мені, у вас все буде виходити отак. Бо саме виходить все тоді, коли ми синхронні. Синхронні між тілом і розумом. І це такий лайфхак, який я у собі зловив, що дуже легко і водночас важко вийти в цю синхронність, синхроністичність легко, тому що легко запуститися сценарію, коли ми злі. Ну, в цьому сценарію якраз і вмикається оця синхроністичність, синхронність тіла і розуму. Но саме важке – це зловити цю думку, коли піде перший імпульс з негативу, і перетворити цей імпульс в позитив, у те, що вам треба. Тобто ви вже заклали свою базу по візуалізації перед цим, свою картинку, свої техніки, у вас є вже певний шаблон. І коли ви синхронні, дивіться, і у вас є шаблон, то, що ви собі візуалізували, і у вас є стан злості. І в той момент, коли ви маєте випалити стан злості, видати в світ, зреагувати, вспихнути, ви маєте замість цього поставити свою візуалізацію.
І це діє дуже класно. А саме це я називаю візуалізація вищого порядку. Цього ніхто вам не скаже. От пошукайте в інтернеті, пошукайте в Ютубі, пошукайте в Гуглі, цього немає. Візуалізація вищого порядку. Це то, що я допрацюю і дам вам краще. Якщо вам таке цікаво, знову ж, ходьба в медитації, візуалізація вищого порядку, допрацьована техніка. Якщо вам цікаво, тому що я це дійсно даю з свого досвіду, дійсно даю своїх переживань, свого виходить чи не виходить. Буду вдячний за ваш відгук, за вашу думку, за ваш коментар. З тобою був Богдан, і стаємо кращі разом.